Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2015-2016 років, 8 грудня 2015 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, останній шостий тур, група А. Парі Сен-Жермен у себе вдома у Парижі на Парк де Пренс команда приймає Шахтар Донецьк. Мірчі Луческу 2-0. Париж перемагає. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо так говорити по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. 4-3-3 стартова розстановка Парижа. Блан, головний тренер Парижа. Трап у воротах. Давід Луїс Маркіньос, пара центральних захисників, Курзава, Вандервіл по флангах, Стамбулі, Адріан Рабіо, Матюїді, трійка півзахисників, Златан Ібрагімович, Лавессі, Лукас Моура у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Шахтар Донецьк 4-2-3-1. Стартова розстановка донечан: Мірча Луческу, головний тренер команди, Канібалоцький у воротах, Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Ісмаїлі, Даріо Срна по флангах, Фред, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Алекс Тейшейра, центральний атакувальний півзахисник, Марлос Тайсон по флангах та Едуардо у нападі. Це якраз та стартова розстановка донецької команди. Що, друзі, казати безпосередньо про сам поєдинок, то Париж на правах господаря. А парижани більше м'ячем володіли, більше позиційно атакували. Але донеччани уж точно не відсиджувалися в обороні. І Шахтар також, в принципі, відрізками дуже непогана команда Мірчі Луческу діяла, непогані проходила атаку Шахтаря. І одна з таких хороших атак в дебюті матчу, і справді, Шахтаря прийшла. Десь так на хвилині так п'ятій. Дуже хороша атака, розігрують донеччани. Дуже все здорово, здорово! Ви ж, донеччани, Ісмаїлі, Ісмаїлі! На перехід по лівому флангу, простріл Тейшейра! Не забиває Алекс Тейшейра. У підкаті замикав вже дальню стійку Алекс Тейшейра. Але не влучає по воротах. Дуже хороший шанс! Не вдається реалізувати Алексу Тейшейрі. Який же шанс виникає у Шахтаря Донецька, але ось реалізувати свою нагоду Алекс Тейшейра не зміг. Супер шанс! Не реалізував Шахтар. Але все одно, да, Париж хоч і там більше позиційно атакував, але момент такий небезпечний, на мою думку. Був більше Шахтаря. Такі небезпечні моменти.
Да, був момент, коли помилився Канібалоцький. І Златан Ібрагімович скористався цією помилкою. Там Дар'я Срна зробив передачу назад, Канібалонський вбиває м'яч прямо Златана Ібрагімовича. Златан, Златан, удар Златана! Перекидав Златан Ібрагімович Канібаловського, но пробив повз ворота Златан Ібрагімович, капітан Парі Сен-Жермен у тому поєдинку. Ось, тому що так дуже справді здорово команда діяла, пригадується ще з 17-го матчу, хороша атака, проводить Шахтаря, Фред, підключає Даріо Срну, Даріо, Даріо, простріл, удар! Але удар прям в руки Трапу. Знову пробивав Едуардо. Тобто Шахтар дуже справді здорово виглядав. До речі, друзі, в цій групі А ще були такі команди, як Мадридський Реал та Мальме. Тобто Реал Мадрид, Мальме, Шахтар Донецьк і Парі Сен-Жермен. Ось така була група. Ось, в принципі, для донеччан цей матч стратегічного значення не мав, тому що Шахтаря, хоча ні, чому ти не мав? Мав, звичайно, що мав. Звичайно, що Шахтаря та в Мальме було по 3 очки. Ось, і команди билися за Лігу Європу. Ось, за Лігу Європу, за третю позицію. Ось, ну, Париж бився там з Мадридом. Відповідно, за першу позицію, да? Ось, то матч справді мав значення для обох команд, вибачте, друзі. Мав він значення, звичайно, що турнірне, і Шахтар дуже здорово все показав. Перший тайм завершиться на цьому 0-0, і дуже хороший матч від донецького Шахтаря. Дентіньо, Бернар та Вітя Коваленко вийдуть Шахтаря на другий тайм, Едінсон Кавані, Ді Марія, Крістофер Нкунку вийдуть у Парижа, на тайм номер 2. Ось що, друзі, казати безпосередньо про другу 45 хвилину, то Париж додає. Париж додає динаміки, пригадується момент на 47-й матчі у Парі Сен-Жермен. Париж проводить свою атаку, хороша атака, м'яч доходить до Курзава. Курзава, удар повз ворота! Повз ворота! Пробиває футболіст Парижа. Левін Курзава здорово підключається, пробиває, але не забиває Курзава. Б'є повз ворота француз. Непогана була атака у Парижа. 54-му матчу прийдеться гарматний удар від футболіста Парижа, від Адріана Рабіо. Такий гарматний удар. Ну і ось, ну, друзі, 57-й матчу Матюїді набирає хід, Матюїді, Матюїді віддає передачу на лівий фланг. Підключення йде далі. Лукас Моура отримує м'яч від Златана Ібрагімовича, удар по воротах і гол. І гол. Забиває Лукас Моура. Златан Ібрагімович записує до свого пасива гольову передачу. А Лукас Моура, відповідно, записує до свого пасива гол. Ідеально Лукас Моура пробиває з метра 20, б'є точно в самісінький дальній кут. 1-0 Париж повів рахунку.
Але донеччани уж точно здаватися не збиралися. Ще принес удар Матюїді на 59-й матчі. П'ятов, Андрій П'ятов! Друзі, перепрошую, Андрій П'ятов, Канібаловський. Рятував, рятував донецьку команду. І справді важко було донеччанам, важко було донеччанам. Париж. Париж дуже сильно додає у другому таймі. Париж прям неймовірно додає у таймі номер 2. А у Шахтаря також були небезпечні моменти. Ось, наприклад, на 64-й матчі Донецький Шахтар проводить непогана атака по лівому флангу. Йде подача до другого майданчику. М'яч доходить до правого флангу. Дар'я Срна, Дар'я Срна, подача! В дотик! Простріл. Ну, дуже здорово там м'яч зупиняє. Дар'я Срна виконує простріл. Одним дотиком зупинив, другим дотиком прострелив. На дальню стійку Алекс Тейшера трішки не встигає. Перепрошую, не Алекс Тейшера, а Едуардо. Ось. Але ж треба були такі хороші такі моменти, і донеччани, в принципі, так підтиснули. Так підтиснули. Ось, наприклад, 73-го матчу. Кутовий. Здорово, донеччани розігрують. Кутовий дуже здорово, здорово! Донеччани кутовий розіграв небезпечний момент. Кучер, удар! Дістає воротар, добивання! І в кінці кінців Париж все-таки відбивається у тому епізоді. Хороший шанс був у Шахтаря. Дуже хороший шанс був донецької команди. І, до речі, після кутових то дуже багато небезпек то було. Ну і найкращий шанс. Це 79-та матчу. Кутовий Бернард подає з лівого флангу, подача. До такого майданчика. Небезпечно, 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 скидка Ракицький. Ярослав Ракицький! Удар із лінії воріт виносить м'яч Златан Ібрагімович. Златан Ібрагімович! Рятує від вірного пропущеного м'яча і справді Париж. Тому що це був вірний гол. Златан Ібрагімович. Рятує Париж, рятує Париж, гарматний постріл Ярослава Ракицького. На себе приймає Златан Ібрагімович. Шахтар Донецьк був неймовірно близьким до гола. Команда Мірчі Луческу зробила все від себе належне, щоб забити гол. І з рахунок забиває гол Париж. А забиває гол Париж. Трап виносить м'яч просто в боротьбу. Цю боротьбу виграють парижані. Небезпечний момент Ібрагімович, Златан Ібрагімович, вихід 1-1. Златан, удар, гол. Златан Ібрагімович. Після передачі Лукаса Мори, ось так. Лукас Мора, гол плюс пас. Златан Ібрагімович, гол плюс пас. На цьому матч завершується, і Париж Блана здобуває перемогу. Ось, до речі, друзі, підсумкова статистика. Тут поєдинок та де? І, в принципі, Шахтар, ми бачимо статистику. І Шахтар Донецьк дуже здорово себе команда Мірчі Луческу показала. 18-13, це у нас удари по воротах. Не написано тут, скільки було ударів то в площину воріт. Друзі, все одно Шахтар дуже здорово себе показав. 57-43. Це у нас контроль м'яча. Тут була перевага Все-таки у парижан. Ну, до речі, за ударом в площину 6-4, якщо я не помиляюсь, перевага була саме у Шахтаря Донецька, мої любі друзі, на секундочку, да? Ось, на секундочку, ось просто напросто на секундочку, да. Більше було ударів у Парижа, але в Шахтаря Донецька більше було ударів в площину, і, в принципі, вже ще момент Шахтаря вони були острішими. Момент Едуардо на 5 секунд матчу, це був гольовий шанс, момент Ярослава Ракицького. І, в принципі, Шахтар, на мою думку, на гол то награв. На гол команда Мірчі Луческу, я думаю, награла. 7-5. Відповідно, це на скотові 656 передач зробили парижані, але й донеччані зробили їх немало, 503 передачі. 9-9 це у нас порушення правил, 1-3 за жовтими картками. Ну, якщо, друзі, підвести такий глобальний підсумок, то, в принципі, вже ще, напевно, би нічия. Таким більш таким рахунком було би справедливішим. Але Париж перемагає, і не скажеш, якби ще це було де й не по ділу. В будь-якому випадку дуже хороший футбол обидві команди показали, донеччани посядуть в кінці кінців третю позицію і будуть грати у Лізі Європи. Ось, тому, друзі, якось так. Побажаємо Парижу, побажаємо Шахтарю Донецьку тільки всього самого-самого найкращого, як вам, друзі, де і я. Також бажаю тільки всього самого найкращого. Найголовніше, друзі, ви бережіть себе. Будьте, друзі, найголовніше, щасливими. Я хочу, друзі, щоб ви були щасливі. Усім до побачення, друзі, бережіть себе. Усім до нових зустрічей.